21 березня приблизно у 14 годин невідомими особами було скоєно підпал сухої трави, в результаті чого дуже велика площа згоріла, дуже багато живності загинуло. Зараз встановлюються дані особи, які скоїли це, і будуть вжиті відповідні заходи впливу до них.
Як бачите, скільки знищено природи. В цій природі загинули зайці, їжачки, плазуни, ну, тварини, які тут мешкали. Дуже звертаємо увагу жителів, щоб не робили таких підпалів, тому що це відтворити буде дуже тяжко.
Як бачите, на цьому попелищі у нас в п'ятницю був такий пожар, що не можна було навіть передати словами, що тут робилося. Це було страхіття. Я говорю, мало того, що в нас війна, і ще самі люди підпал роблять. Діло в тому, що тут і птички, і животні, зайці, мабуть, тут теж знаходилися. Але діло в тому, що їх вже немає. Десь було це у п'ятницю після обіду. Піднявся сильний дим, я вийшла на город, смотрю, дим валить зі сторони Каліновки. Це було страшно дивитися на це все. Позвонила до Євстафівни, вона, спасибо, їй прислали пожарну. Хлопці тушили дуже довго. Десь у 7:30 вечора вони тільки поїхали з цього місця.
Воду брала, попий воду.
Їхала сусідка Віта Муравіцька із школи і побачила, що горить. І позвонила, що бистренько давайте будемо щось робити. І це, вже хлопці все собрались з лопатами, хто з чим, хто з граблями, хто побігли до мосту, там два рази було.
Два підпала було.
Два підпала було. До мосту і за мостом, з лівої сторони було.
То зразу потушили ми до мосту, а
Я поки ж ми пособиралися, то хлопці вже перший затушили, а вже другий тоді вже до цей. Бо як перейшли, да.
тоді вже перейшли через мост, вже там почали тушити.
Ну, кажемо, що горіло по воді, бо не можна було навіть затушити граблями. Такий жар ішов, що прям вода, воно горить, оце падає і прям страшне. Це замітили, як тільки вітер.
Там ось бачили з правої сторони, то вигоріло повністю аж туди до цього.
Да. Тільки вітер, то попереду того було, ну, з правої сторони, що пожарка тушила, виїжджали, бо дійсно.
Бо там газова труба йде.
А на цю, якщо пішло б, і хати почали б горіти.
Бенька, не балакай.
Гурєвич, помовчи.
Якщо пішов на цю сторону, на ліву сторону, це якби ми не затушили, і хати пішли б ось горіти. Та сторона Кристофоровська пішла б горіти. Там сухе страшне.
Як ви думаєте, це був підпал чи хуліганство, чи...
Ми думаємо, що дітям є що робити. Чи діти, чи взрослі, понімаєте?
Та це не діти, це не діти.
Це, чи може їде, цигарку кинуло воно, це з запахом.
Оце цигарка не загориться.
Та цигарки ні, ні,
Да? Ну, значить,
Слухай, ну а на Христофоровки підпалили ото, хто баранів там держить корову, щоб
ні.
Я казав теж, тільки палять ті, хто держить скот.
пастбище було, щоб зелена трава була. Це тільки 100%, да.
8 часов вечора ми не спимо. Дружина каже, подивися, що там робиться.
уже горить, то коло лісу горить.
Оце до лісу, поперло туди, і воно почало вся балка вигорять.
То.
Хто може палити? Хто там люди не живуть уже.
Ну там коров пасуть і це, да, і косять траву там.
За старим курятником, да. Це тільки я думаю, що спеціально підпалюють.
Ну, а бачите, ви думаєте, що все-таки підпалюють ті, хто випалює, держать тварин для того, щоб
Да.
Да, щоб зелена трава пішла і косить буде, і є де пасти.
Ви розумієте, раніше скота було багато. Вони, я так думаю, це моя думка, я не можу всім думку нав'язувати. Скот траву випасів, вибивав. Так, Люда?
Да.
Зараз череда. 6 коров. Вони не співають вибити, бур'яном заростає. Я не кажу, що там люди спеціально запалили для того, щоб паша була.
Да. Ні, ну тут же ж нема, Льоня, сюди дивися, цього, а тут же ж дивися, підпалюють, уже й не раз підпалюють, вже на очерет, уже ж корова очерет їсти не
Але моя думка, да, очерет, це ж вже не скот, це вже хочеш.
Ну а щоб не потушили, воно б до хатів
буде.
І
Та воно
дійшло, такий вітер,
очерет
до хатів би пішла ця сторона, б
що це взагалі.
ніколи ж бичка не загориться.
і хати пострадали. Ви що? Хіба можна в один день там загорілося, на політоділа, тут таке, і ще й на Ючині там у нас горіло.
в трьох
Ну,
Та ви що, і
містах горіло.
не в трьох, в п'яті.
пожарка не може, вона ж не всіх же ж не
Ну, а
П'ять
спіє.
Христофоровські ферми випалені.
підпалів. Тут два на політоділі, потім ще далі чотири і
І на Христофоровці.
Ну ми з тобою машиною їздили, то участковий був якраз тоді
на Христофор. Да.
Та
під'їхав
Де ферми
ну страшне.
і це.
Христофоровські, теж ж випалені.
Да. Да.
І за курятником теж випалено.
Де курятник був, оце теж, ми ж ось під'їхали машиною, якраз і цей під'їхав, главний зам цього лісничества, і участковий був, бо ми під'їхали машиною
Теж балка випалена. Випалена.
Да, та ви що, це тільки вечір, наче люди здуріли, чи хто його знає, і це тільки вітер, і вже все,
теж.
Да, іменно коли вітер.
поїхало, вже жди. Тільки притемніло і все.
Бо вітер гоне, воно випалює.
І ви тушили.
Да, а як же? Ця їхала з роботи, позвонила, ну бистро говорить, цей давай, хлопці пособиралися і побігли всі.
Пособиралися, злопоце потушили до мосту, а тоді пішло вітер оттуда, перебігли.
Євстахівна каже, що ж робить? Я каже, ніхто не прийде, якщо можете, давайте тушіть, бо пожарка не може розірватися.
Сьогодні у нас відбувається чергове засідання комісійно. Воно стосується прикрих випадків на території. Дмитровка прославляється своєю громадою останнім часом тим, що постійно йде спалювання сухої трави. Це приносить велику шкоду для і флори, і для фауни. І люди, більшість людей, мабуть, з нерозумінням відносяться, що це стосується викидів повітря, що це стосується екології. От у нас за два вихідних 4 пожежі на території. І шкода працівників ДНСу, які втрачають своє здоров'я, коли гасять такі пожежі, які можна уникнути. Це не будівля горить, що там якийсь випадок трапився, а це, як на мою думку, просто йдуть спеціальні підпали. У нас був виїзд у п'ятницю, коли трапилося це на вулицю Добровольського. І я зараз перший мені передзвонив начальник земельного відділу. Він виїхав перший туди на територію, а ми вже тоді підтягнулися. Тому слово Демешку Володимиру Вікторовичу.
<clears throat> Виїхали на місце, було виявлено те, що горить значна площа річища річки Інгулець. Видно, що це був підпал, тому що горіло в декількох місцях. Площа вигоріла значна, було чутно крики птахів, тому що вже почалися гніздівля і фазана, ну, перелітні птахи, лебеді там теж гніздяться, тому що куточок такий мальовничий і трошки віддалений від населеного пункту. <clears throat> Взагалі-то у нас вирізняють три види підпалів: це хуліганство, основне є. Друге, це те, що <clears throat> сільгоспвиробники спалюють поживні рештки, економлячи на топливі, ну, на солярці, щоб було тоді легше пахати землю. І третє, це ті, хто держать худобу, випалюють пасовище.
Але вони не розуміють, що із-за цих підпалів, по-перше, руйнується поверхневий шар ґрунту, він приходить просто в негодність із-за таких підпалів. Якщо скажемо про болотні угіддя, то це руйнується торфяний шар, і страждають так же само ті ж самі птахи, фауна, тому що теж мешкають там і перелітні птахи, і ті, які постійно там гніздяться. Якщо скажемо за сінокоси, пасовища, то якщо декілька разів провести отаку чистку сухої трави, то перестають рости вже кормові види трав, переходить все в бур'ян, тому що кормові види трав просто знищуються.
Да, я хочу додати,
Ну, Тетяна Миколаївна, і за адмінкомісії треба згадати.
що ми комісійно об'їжджаємо населені пункти і проводимо роз'яснювальну роботу з населенням, спілкуємося безпосередньо, листівки розповсюджуємо, але де виникне пожежа, і якби люди і так підтримують нас, і підтримують, що це дуже небезпечно, але ж і у нас працює адмінкомісія на території громади. Дуже багато в минулому році було розглянуто щодо порушення у сфері благоустрою. Також ну, в цьому році ми ще не виявили, але ж це робота проводиться, проводиться опитування населення, хто може, ну, хто причетний до підпалів. І цьому багато і на державному рівні приділяється увага щодо підпалів, тому що це дуже шкодить здоров'ю. Ми попереджаємо людей, що да, там весінній період дуже багато у них там відходів, що вони
Компостувати.
спалюють, да, ну, ми попереджаємо, що треба компостувати. У нас є послуга, яку надає комунальне підприємство щодо вивозу великогабаритного відходів. І у нас послуга не дуже така вартісна. І 20 гривень з людини, ну, це не дуже вартісна послуга, і також можна замовити прицепи, можна замовити машину, скластися з сусідами, ну, можна вирішити це питання. Ну, якби не безвихідно, надається послуга відповідна. І також створена комісія у нас спільно з ДСНС щодо об'їзду населених пунктів, які межують з лісами, теж щодо попередження виникнення пожеж. Дуже багато роботи проводиться, але ж таке відчуття, що це точно як диверсія проводиться, тому що у нас як на Добровольська виникла пожежа, і в той же час у нас виникла на протилежному боці населеного Дмитрівки, теж виникла пожежа на вулиці Шевченка. Ну це взагалі.
Вже я і також попереджаємо, що є кримінальна відповідальність в період воєнного часу, це прирівнюється к диверсії і до 15 років ув'язнення. Кримінальна відповідальність. Але ми бачимо, що людей це не зупиняє. Це я навіть не знаю, як їх людьми назвати.
Як ви бачите, ну, вирішення цього питання? Тобто ви проводите велику роботу, але люди чи не розуміють, чи не хочуть розуміти, чи дійсно, як ви кажете, що як диверсія, да?
Посилити відповідальність. Якщо раніше ми могли йти на зустріч людям, ми розглядаємо на адмінкомісії, був у нас випадок, що у нас чуть маленький населений пункт чуть не згорів. Да, там людина обирала біля своєї садиби, підпалив, тут вітер, воно рознеслося, і воно ж суха погода, і населений пункт у нас чуть не згорів. І то він сидить, плаче, пробачте, я не думав, що таке трапиться, ми якось розуміємо, але то, що ми розуміємо, і воно не приносить і користі. Да, нам жалко людину, але ж треба посилити відповідальність, залучати поліцію, залучати ДСНС.
Ну, у нас поліція працює в цьому напрямку і складає він і протокола, офіцер громади, і передає на комісії, але немає свідомості самих людей. Людина егоїстично до цього відноситься. Якщо людина, наприклад, тримає там підсобне господарство тих корів чи кролів чи кіз, вона думає в першу чергу, як її, де її пасти, де її косить. І я думаю, що тут теж велику, велику роль грає. Але те, що трапилося на вулиці Добровольського, там не підпадають ті площі під випаси. І люди навіть не розуміють, що недалеко цвинтар, і там, якщо дійде до цвинтаря, то там почнуть горіти і хрести, і все на світі. Ну, моя особиста думка, я тільки дотримуюсь того, що це було зроблено спеціально, ви розумієте? Бо по-другому, ну, адекватна людина так не зробить. Да, навести приклад, що коли біля будинку там і наказуємо ми, підпалив, і запалить таку площу, ну вибачте.
Не було сенсу спалювання там взагалі ніякого.
Да, абсолютно.
Це не пасовище, це, ну, там ніхто не буде не косити траву, не пасти нікого.
Більше.
Просто запалили сухий очерет.
Але це страшно дивитися, коли оцей вогонь і коли ті птички кричать, ну це наскільки потрібно бути бездушною людиною, гніздяться зараз же ж птиці. Ми під'їхали, якраз фазани були. Вони не то, що кричали, вони тікали, кричали, ну, щось згоріло із птиці вже, щось, хтось успів, хтось не встиг. Ну, це безлюдяність якась.